Що? А що ви тут?
Законна вимога. Відійдіть на п'ять метрів.
Що ви робите?
Відійдіть на п'ять метрів.
Та хоч на десять відійдіть.
Що ви? Зараз пойдете, якщо це моя законна вимога.
Ди що ви робите?
Що ми робимо?
Що ви робите? Що ви його ламаєте?
Хто ви будете такі? Ну то ми громадянин України, ми вам не зобов'язані щось там пояснювати.
Громадянин України. Ну. А що ви його ламаєте?
Ми вам не зобов'язані щось пояснювати.
А чого ви його ламаєте?
Ми не зобов'язані вам пояснювати.
Ну то я теж, я собі буду стояти, дивитися, що ви його там.
Ну, ви не зобов'язані.
Що? То на що ви його ламаєте?
Ви не зобов'язані вам по...
Чого ви його ламаєте?
Кого ламаємо?
Хлопця, ну зачем? Зачем?
Правопорушника, ви вже ж, вам же ж, вам же ж.
А які він правопорушник?
А які отакі?
Я в шокі. Своє свої. Це реально жесть просто.
Я нормально.
Я в шоці просто, щоб своє свого ламало. Ну зачем?
Ви ж не знаєте, яка тут причина.
Та не кричи тихенько, ну яка причина?
Яка причина? Я вам не зобов'язаний пояснити, яка причина.
Та не плюйтеся, не кричіть, все добре.
Я не плююся, я просто кажу, відійдіть від мене на п'ять метрів.
Я не хочу відходити.
Це моя законна вимога.
Я не хочу відходити. Що ви робите, здіваєте свого?
Це, це моя законна вимога.
Я довбав все і свого, і свого.
Законна вимога є.
Українець українця, тако ви хочете війну перемогти чи що?
І що далі?
Це жесть просто, це просто жопа.
То ви хочете, я бачу, що ви знесете зразу русським усе і зразу пойдете під русські.
Це жопа просто.
Ви зразу пойдете під русські.
Зачем мені ті русські?
Ну, а як що? А на що ви тут стоїте?
Стою, дивлюся, що ви здіваєтесь з людей. Укра...
Кого ми іздіваємося? Ви ж не знаєте, яка причина.
Україна з Україн... Україна з українця.
Може, він побив кого, ви ж не знаєте, яка причина.
Кого побив?
Ну ми вам не зобов'язані пояснювати.
Кого він побив?
Ну ми ж вам не зобов'язані пояснювати.
Це жесть, це жесть, жесть. Я просто в шоці, я в шоці.
Ми ж вам не зобов'язані пояснювати. Ну.
Щоб українець чавів свій свого.
Ну.
Яка тут ще може війна йти?
Ми вам не зобов'язані пояснювати.
Я просто в шоці.
Я знаю, що ви за орків, якщо так, так чи ні? Ну.
Я громадянин України, я за Україну.
Якщо за, в, Укра...
І при чому тут орки?
в Україні...
При чому тут орки?
В, в громадянина України є прізвище, ім'я по батькові.
Но.
І хто ви є?
Я українець, громадянин України.
Ну, прізвище, ім'я по батькові.
Та яка різниця?
Ну як то так, яка різниця?
Ну, яке відношення має до того?
Ну як то так, яка різниця?
Але просто що, просто свій свого ламать, це просто жесть.
Ну як то так, яка різниця? А ви ж не знаєте, яка причина.
Та я думаю, причина всіх однакова.
Ну яка причина? Ви ж не знаєте, яка причина.
Всіх причина, всіх причина однакова.
Ви ж не знаєте.
Загорівся в червоному, пішов.
Ви ж не знаєте, яка причина.
Я прав? Загорівся в червоному, сто відсотків загорівся в червоному, все, да поїхали.
Я ж, я навіть не знаю, яка причина. Ну.
Можна ж нормально рішити, чи ні? Отак наші працюють.